Альтернативна енергетика в дії. Богородчанці продемонстрували, як звільняються від газової залежності. Лідер енергозберігаючих технологій – село Старі Богородчани. Впродовж кількох років тутешня громада повністю відмовилася від обігріву бюджетних установ блакитним паливом. Сільська рада, дитсадок опалюються дровами. Це не лише екологічні переваги, а й економічно вигідно, кажуть у селі.
Що коли перевели на дрова, всього на всього шістдесят-сімдесят тисяч, ми вкладаємося в шістдесят-сімдесят тисяч, в незалежності від, від погоди. Тому що навіть газ, коли палимо, неможливо було на, на, напалити так, щоб ну, не вистачало чи коефіцієнту того, чи а дровами можна підняти температуру.
Альтернативна енергетика поступово витісняє газоспоживання. На черзі в Богородчанському районі перепрофілювання ще десяти бюджетних закладів.
В тому числі вісім об'єктів – це школи, дві, один об'єкт – це Солотвинська районна лікарня, в самих Богородчанах дві середні школи і палац культури.
В Старих Богородчанах вже три місяці працює сонячна електростанція, щодоби виробляє до сімнадцяти тисяч кіловат електрики. З реалізацією проблем немає. Уряд закуповує електроенергію за так званим зеленим тарифом по п'ять гривень за кіловат. Інвестори припускають, окупиться об'єкт вже через чотири роки. Відтак не проти розширити цей бізнес на Прикарпатті. Щоправда, на заваді намірів законодавчі обмеження, деякі компоненти для сонячної електростанції могли б виготовляти українські підприємства. Однак жодного такого заводу немає.
Для отримання зеленого тарифу має бути тридцять відсотків української складової. І прописано чітко, скільки відсотків чого. Тобто кремній, який закладений в цих панелях, має вироблятися в такому відсотку в Україні. То, е, зрозуміло, що запустити завод з повністю з виробництва панелей, е, я думаю, в короткі терміни не вдасться в Україні.
Загалом частка альтернативної електроенергії в області складає два відсотки. Вже найближчим часом, прогнозують в облдержадміністрації, вона зросте до п'яти відсотків. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.